Знаходимося в внутрішньому дворі палацу, який будувався, початок будівництва був в 17 столітті. Це саме в той час був зведений перший поверх. Цей палац, ну як сказати, тобто він не відзначався величністю, пишністю, як палац князів Шенборнів, оскільки його будівництво припадає на кінець пізнього середньовіччя. Він не був вузловим стратегічним ну, для проживання цих князів Ракоці, оскільки вони не дуже часто саме тут перебували. А другий поверх, який ми зараз бачимо, він будувався дещо пізніше, вже на століття пізніше, у 18 столітті. Це час, коли Мукачевом, значною частиною, ну, бізнесу, нерухомості володіли вже знайомі нам князі Шенборни, ну, одна з найбагатших родин. А саме ці князі Шенборни надбудовують другий поверх цього палацового комплексу. А в теперішній час, чому палац так, ну, трішки не вражає, тобто він використовується до теперішнього часу як художня школа. Тобто як в радянські часи почалося, так і до теперішнього часу це його основне призначення. Але все рівно збереглися наліпи на стінах, збереглися фактично основна несуча конструкція, ну і так далі. Тобто з цим також сам палац може зацікавити. Школа носить назву якраз імені Міхая Мункачі, пам'ятник якому по грудям, я вже казав, бачили. Ну, це такий найвідоміший художник, який виходив з Закарпаття, який, ну, славив фактично це місто в світовому мистецтві. Все, охолодилися? <laughs> Йдемо далі.